Існує думка, що у вправах з вагою власного тіла важче і незрозуміло, як прогресувати навантаження, особливо початківцю. Коли ти, може, й не можеш добре підтягуватись, але бачиш якісь складні елементи від інших атлетів і теж так хочеться. Потім задумуються, а як же вони до того дійшли? Де взяти ту золоту систему, як пройти шлях від новачка до профі? І навпаки, коли вправа з вагою тіла стає легкою, то чим керуватися, щоб ускладнити цю вправу? Інша ж справа – тренажерний зал. Тут ви тренуєтесь з гантелями, штангою або ж у тренажерах, і найбільш очевидний спосіб підвищувати навантаження – це збільшувати вагу снаряду. Від пів кілограма до кількох десятків. То що ж робити з вагою тіла? Тут існують декілька принципів, як коригувати навантаження. Перше – це гумові петлі. Друге – зміна кутів тіла. Третє – зміна важелю, плеча сили у деяких вправах, ексцентричні вправи, часткові повторення та інші методи коригування навантаження. І кожне заняття можна перетворити на цікаву гру, щоб створити відчуття змагання, досягти більш складного рівня. Це дає різноманіття, ніж якщо тренуватися у тренажерному залі з обтяженнями. Я поділюсь усіма відомими методами прогресії та спиратимусь на досвід власних тренувань з 2011 року. Перший спосіб змінити навантаження, якщо важко робити вправу, це зменшити вагу тіла. І я зараз не маю на увазі схуднення чи набір ваги. Ні, для зменшення ваги ми можемо використовувати додатковий інвентар – гумові петлі. Для тих, у кого їх немає, я раджу задуматись над тим, або є інші способи без інвентарю, про які ми також поговоримо у відео. Про гуму ви, певно, не раз чули. Вона є різної сили розтягнення, підійдуть навіть для професіоналів. Розповім на прикладах, як їх використовувати. Гума є від 4-5 кг і до 110, яка буде вам допомагати. Якщо написано на гумі 16-38 кг, це означає, що в мінімально розтягнутому стані вона допомагатиме 16 кг, а якщо розтягнути десь на 2-2,5 метри, то це буде допомога 36 кг. Чи 38, на різних гумах буде виробник вказувати різні показники. З найтоншою гумою можна робити розминку, і ще це зветься борцівська гума. А далі різні виробники будуть писати навантаження у кілограмах, яке буде трохи відрізнятися. Або ще є такі маркування, як Level 1, Level 2, 3 і так далі. Чим більше цифра, тим більше навантаження у кілограмах. Гума забере частину навантаження з ваги тіла і допомагатиме більше при розтягненні, тобто у нижній точці, і штовхатиме вгору. Це така собі заміна гравітрону у спортзалах. Про гуму в мене є окреме відео на цьому каналі.
За моїм досвідом, краще займатися з гумою, ніж у гравітроні. Так ви відчуєте краще контроль над своїм тілом і звикнете працювати без гуми. Щоб варіювати навантаження, ви просто можете використовувати гуму різної товщини і брати все тонше і тонше згідно вашого рівня підготовки. Гума може також ускладнити вправи і частково замінити гантелі. Та сподіватись, що ви саме накачаєтесь з гумою, як і з вільною вагою, ну тут не варто. Атлети високого рівня використовують гуму для того, щоб збільшити, наприклад, кількість своїх повторень. Якісь тренування роблять з власним тілом, з вагою власного тіла, якісь з обтяженням, а у деякі дні з гумою. Це дозволить значно збільшити кількість повторень і час, який ви знаходитесь під навантаженням. Наприклад, якщо ви хочете зробити 70 відтискань на брусах, а зараз робите лише 40, то тоді робіть з такою гумою, з якою ви зможете зробити 70, і поступово, зменшуючи на більш тонку гуму, зможете дійти до цієї кількості. Тобто так ви будете звикати і збільшувати повторення без гуми. Також гума дозволить навчитися підтягуватися, відтискатися з нуля. Те саме і по елементам. Якщо ви навіть, наприклад, не можете підняти передній вис, не те щоб його зафіксувати, то з найтовшою гумою ви зможете це зробити вже сьогодні, щоб відчути, які м'язи напружуються у конкретному елементі та які м'язи треба підкачати. Коли ще не було якихось розумних навчальних відео від атлетів, то початківці вчилися на своїх помилках. Ми з хлопцями тренували елемент з гумою, а потім на наступний день ті м'язи, які боліли, в яких була крепатура, тоді ми розуміли, що вони працюють у цьому елементі і треба тренувати ці м'язи. Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг з детальними планами тренувань до майже усіх основних силових елементів, воркауту, калістеніки, вуличної гімнастики разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення. Розповім деталі, як їх отримати, посилання під відео. Якщо ви не вмієте підтягуватись чи робите дуже мало, до 5 повторень, то тут вам треба в одному тренуванні робити великий об'єм. Якщо будете робити це без гуми по 1-3 повторення за підхід і таких 5-7, то цього буде недостатньо. А гума дозволить збільшити цей об'єм, тобто загальну кількість повторень за тренування, і ви вже зможете зробити в одному підході, наприклад, 5-7 повторень. І м'язи поступово звикатимуть, та ви зможете робити вже більше без гуми. Збільшувати навантаження і вагу тіла можна ще за допомогою рюкзаку або обтяжень на ноги, або змінити кут навантаження. Про це ми зараз і поговоримо. Тож другий метод зміни навантаження, якщо у вас немає гуми і іншого якогось інвентаря, то це зміна кута нахилу тіла. Тут запам'ятайте головне правило. Якщо у вправі, де ви торкаєтесь землі, руки вище, ніж ноги, то буде легше. І у підтягуваннях, і у відтисканнях.
Чим вища опора для рук, тим простіше. Тобто, щоб натренувати відтискання у більшій кількості, ви зможете перший підхід зробити від землі, а наступні підходи робити від опори, щоб кількість була більшою, і зробити більший об'єм навантаження загалом за тренування. Опорою може бути лавка, TRX петлі, кільці, якась бордюра та навіть стіна. Якщо у вас дуже слабкий рівень підготовки, нічого страшного. Ви просто підходите до стіни, робите пару кроків назад і відтискаєтесь таким чином. І це ж правило кутів працює навпаки. Якщо ноги вище, ніж руки, то це ускладнює навантаження і актуально для варіацій відтискань. Поступово можна прийти таким чином від звичайних віджимань від підлоги до відтискань у стійці на руках біля стіни. Якщо ж у вас є шведська стінка, то ви можете ставити просто кожного разу через декілька там тижнів ноги все вище і вище, і буде навантаження зростати вже на плечі, та відтискання буде робити все важче. Якщо у вас є TRX петлі або кільця, то у підтягуваннях чим горизонтальніше корпус, тим важче, а чим вертикальніше – легше. Це можна використовувати на вправах на біцепс або на плечі, на кільцях або TRX, відходячи вперед або назад, змінюючи кут тіла. Третій метод зміни навантаження – це зміна важелів тіла і пошук нового центру мас. Не буду сильно вас грузити фізикою, просто запам'ятайте. Якщо ми, вивчаючи, наприклад, статичні елементи, підгинаємо ноги одну чи дві, центр рівноваги тіла зміщується і вправи стає робити легше. Це ви можете використовувати для вивчення підйому тіла у передній вис, піднімати корпус, згинаючи ноги. Це також стосується таких елементів, як горизонт, прапорець, ластівка. Тут ми теж можемо підігнути одну ногу і нам буде легше виконувати цю вправу. Коли звикнемо робити так 15-20 секунд, тоді можна ускладнювати і трохи випрямити ногу. Ще одна варіація полегшення – це розведення ніг в сторону у деяких елементах. Це полегшить виконання. А якщо звести ноги разом, то тоді вам буде важче. Якщо ви робите вправу підйом переднього вису, то ви спочатку можете робити це з підігнутими ногами. А якщо вам навпаки вже легко піднімати просто і без гуми, і з рівними ногами, то подумайте над придбанням жилету-обтяжувачу або в рюкзак щось покласти, наприклад, баклаху з водою. Також ще є варіант начепити обтяження на ноги. Все це для того, щоб ускладнити. Є обтяжувачі на 4-5 кг, навіть на 2, на 1 кг для ніг. Або ж вправа підняття ніг до перекладини, або на брусах. Зігнуті чи випрямлені ноги – це впливатиме на складність, хоча прес буде краще працювати, коли ви робите з підігнутими ногами. Так ми можемо краще скрутити корпус.
До речі, мій стаж у воркауті з 2011 року. Якщо вам потрібно скласти індивідуальну програму тренувань з покращення базової підготовки, з вагою тіла, обтяженнями чи вивчення елементів або скоригувати харчування, то напишіть мені, щоб придбати, і читайте десятки відгуків на сайті, контакти під відео. А ще за донат на вільну суму отримайте мою книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні та книгу зі збільшення підтягувань. Деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Четвертий метод – це ексцентричні навантаження, коли ми робимо негативні повторення вправи. Не вмієте підтягуватись? Тоді підстрибуєте або, стоячи на опорі, повисаємо на зігнутих руках і повільно опускаємось. Не вмієте вихід на дві? Тоді якимось чином застрибніть в упор на рівні руки або з підставки, або зробивши підйом переворотом, ну або присівши та вистрибнувши на низькій перекладині. І далі ваша задача тренувати повільні опускання, негативну фазу. Цей підхід ефективніше використовувати для опанування динамічних вправ, а не статичних елементів. Тобто підтягування на одній, підйом переднього вису, підйоми драгонфлагу. А для утримання елементу краще робити підводящі статичні вправи. Те саме і з відтисканнями на брусах. Тренуємо опускання, це буде корисно в кінці тренування, навіть якщо ви можете робити певну вправу кілька повторень. Або ж робіть такі ексцентричні навантаження у полегшені дні. Так само, як у тренажерному залі міняють вагу, тут можна зробити наступним чином. В один день ви робите ексцентричні повторення, тобто негативну фазу, а в інший якийсь день ви робите концентричні тренування, тобто основні тренування. Одне тренування підтягування, інше тренування опускання з підтягувань. Якщо діяти від зворотнього, то так ви можете опанувати будь-який елемент, в тому числі почати і підтягування на одній руці, якщо вдається опуститися на одній. П'ятий метод зміни навантаження – це часткові повторення. Їх можна використовувати після того, як ви навчилися робити ексцентричні вправи з негативними опусканнями. По складності це буде підготовкою або доповненням до основних вправ. До прикладу, робіть підтягування у половину амплітуди або відтискання. Це дозволить збільшити тренувальний об'єм, коли ви втомилися, або якщо ви поки що не можете робити повноцінну якусь вправу. Друзі, а в описі під цим відео переходьте у мій інстаграм або телеграм канали з чатом атлетів для спілкування. В інстаграм там більш особисте, а в телеграмі можна поспілкуватися і додатковий контент до відео. Тут має бути, по-перше, адекватно складена програма тренувань, щоб у вас був достатній відпочинок і навантаження.
А щодо поєднання всіх цих методів у відео, я можу порекомендувати наступне. Силові елементи ми тренуємо на початку тренування або в окремий день. Потім йдуть якісь базові, найскладніші вправи, типу підтягувань, відтискань, виходів на дві, присідань. А наприкінці ізольовані вправи, різні варіації для пресу, ікр, біцепсу, трицепсу, в залежності від складеної програми. Я пропоную за одне тренування не використовувати більше ніж двох методів, які були озвучені в відео. Комбінувати можна так, як вам заманеться, головне не перевантажити м'язи по кількості підходів, повторень та встигнути відновитися до наступного разу. Які ще методи зміни навантаження відомі вам? Напишіть в коментарях. Ну а я переконаний, що атлет спить в кожному з вас. Тож, якщо вам сподобалось це відео і взагалі цікавлять відео про тренування з вагою тіла, воркаут, то обов'язково подивіться інші відео на моєму каналі або ж напишіть мені для складання індивідуальної програми тренувань.